Вітаємо! Ви завітали до освітньої кузні SolidWorks, а це означає, що, можливо, вам цікаво познайомитися з основами та секретними-секретами створення тривимірних моделей, проєктування окремих деталей, виробів, автоматизації своєї конструкторської діяльності та навіть повноцінною розробкою інженерних рішень. Якщо так, то CAD система SolidWorks саме те, що вам потрібно, а наш канал – це те, що потрібно, щоб прокачати свої знання та навички роботи з SolidWorks. Бо освітня кузня націлена саме на те, щоб допомогти вам освоїти цей потужний інструмент і розкрити ваш творчий потенціал. Сучасний світ САПР налічує сотні програм, але SolidWorks – це не просто передова CAD-система, яка використовується інженерами, дизайнерами та архітекторами по всьому світу. Це золотий стандарт галузі. Володіння ним є гарантією попиту для вас, як для спеціаліста. Але що зробило цю програму справді унікальною? Може, це потужний функціонал SolidWorks чи зручність інтерфейсу, що дозволяє швидко та ефективно створювати високоякісні моделі? Насправді це лише те, що лежить на поверхні, а щоб зрозуміти всі причини, доведеться занурюватися глибше. Саме тому в межах кузні ми будемо розповідати про всі аспекти роботи SolidWorks, від базових принципів до передових технік, від загальновживаних інструментів до таких, про які знають тільки окремі професіонали. Від того, як треба працювати, до «а що так можна було?». З допомогою освітньої кузні ви дізнаєтесь, як створювати детальні три де моделі, як використовувати чисельні інструменти для редагування та модифікації елементів, а також як готувати свої проекти до виробництва. Ми також покажемо вам, як оптимізувати вашу роботу та економити час і ресурси. В межах каналу будуть уроки, поради, відповіді на питання. І кожне відео – це крок до розуміння всіх граней потужності SolidWorks. Нашою метою є зробити контент в першу чергу корисним. Для цього ми беремо приклади з реальної інженерної практики. Чи вдасться нам зробити контент не тільки корисним, але й цікавим, залежить ще й від вас. Тож, приєднуйтесь до нас на каналі Освітня Кузня. Відкрийте для себе SolidWorks, якщо ви новачок, поділіться знаннями, якщо їх є у вас. Наша мета – це створити українську спільноту, де кожен зможе знайти підтримку, обмінюватися досвідом, ідеями та досягненнями. Тож давайте разом кувати спільноту професіоналів, тих, хто будуть справжніми майстрами SolidWorks. І якщо вам став у нагоді наш контент, підписуйтеся, тисніть вподобайку, а головне, починайте свою подорож у захоплюючий світ інженерного дизайну разом з нами, SolidWorks та всією спільнотою. Тож, дивіться, коментуйте, пропонуйте теми та питання, поширюйте. Як то кажуть, по зернятку, а там може і до конкурсів доростемо. Па-па!